Кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Стаття двадцять дев'ята Конституції України. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Про арешт або затримання людини має бути негайно повідомлено родичів заарештованого чи затриманого.
Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять. З вами в студії я, Оксана Гнатишин. Вже за мить говоритимемо про головне. Відібрали владу. Львів'яни змусили намісника Львівщини Олега Сала написати заяву на звільнення. За кривавою середою чорний четвер. Львів в жалобі за убитими в Києві. Не кидають свого фортпосту. Люди продовжують блокувати військові частини на Стрийській. Владу в свої руки, а Сала у відставку. Кілька тисяч львів'ян вийшли під стіни Львівської обласної державної адміністрації і прорвались усередину. А вже згодом мітингувальники не впустили Олега Сала і біля входу заставили написати заяву про відставку. Та потім президентський наставник передумав, сказав, заява не дійсна, бо написав під тиском та ледь не фізичною розправою. Як львів'яни в гості ходили до влади, вже зараз у сюжеті.
Кілька тисяч львів'ян в обід прийшли під стіни облдержадміністрації. Люди відгукнулися на заклик загальноукраїнського страйку та захотіли зустрітися з президентським наставником на Львівщині. Та як з'ясувалося, Олега Сала в приміщенні немає, тому чимало людей пішли на екскурсію у владні коридори. Однак там їх бачити ніхто не хотів, а стримати львів'ян намагався начальник міліції Львова Сергій Зюбаненко.
Заходимо спокійно. Ми жінки йдемо, а ви не люди, а я хто? Ми що, не люди?
Людей не спинив у дверях навіть головний міліціонер Львова. Сотні львів'ян чи не вперше завітали у владні коридори та побачили, як живуть чиновники, а дехто навіть фотографувався на пам'ять.
Влада, як завжди, в нас живе непогано.
Ми наше приміщення має право заходити. Чого нас закривають? Чого нас не пускають?
Це вже давно треба було зробити. Мається на увазі після того, як були прийня... незаконно прийняті закони. Ми не підчиняємося незаконним законам.
Заспокоїти людей в приміщення облдержадміністрації приїхали міліцейські чини Львова та області.
Я перед вами, кричіть мене геть. Не хочете слухати, я все рівно буду переконувати. Ну я ж не можу кричати і перебивати людей, як це політики роблять. Я міліціонер.
Давайте по черзі давати питання, народ.
Ну я помовчу, поки всі вискажетесь. Я захоплення поки що не бачу.
Я бачу, що не, не ламають двері, я бачу, що ніхто нікуди не лізе. Не варто поки що очікувати відкриття кримінального провадження.
Перешкоджання роботі від численних гостей не відчули і працівники державної установи.
Ні, абсолютно. Це нормально, це студенти, це молодь. Це молодь.
Так ми робимо свою роботу, ми просто виконуємо те, що на нас покладено. Абсолютно не боюсь. Чому? Нема кого боятись, все нормально.
А от кому працювати не дозволили, так це Олегові Сало. Його перед входом заставили написати заяву на звільнення. Та потім Олег Сало попросив заяву вважати недійсною, бо написав її під тиском. Це вже другий очільник Львівщини, який просив президента відставки під тиском людей. Першим був Михайло Цимбалюк. Тим часом львів'яни заявляють, у приміщенні ОДА ночуватимуть та створюють Народну раду області. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Дивний жест керівника Львівщини. Побачимо, що пікетувальники будуть робити далі. Але крім заяви Сала, у Львові продовжують говорити про загиблих на Майдані. Серед них, нагадаю, був львів'янин Юрій Вербицький. Знак з пам'яті за загиблим у місті сьогодні оголосили загальну жалобу. Сьогодні тут не було веселощів. Львів умивався сльозами. В місті поминали хлопців, яких вбили на Майдані.
Львів скорбить. Про це від ранку перехожим нагадують прапори з чорними стрічками. Комунальники кажуть, в місті сьогодні не залишилося вулиці без сумних стягів. Та люди готові відмовитися від більшого, бо в цей день, кажуть, навіть думати про розваги соромно.
Музика треба буде слитися, є, є скільки, скільки жертв вже є, то які може бути веселість.
Забути про веселощі сьогодні закликали міські посадовці. В розважальних закладах попросили вимкнути музику, а священики весь день молитися.
Ця жалоба, ця скорбота потрібна для двох речей. Перша річ – це зупинитися і подумати над ціною і метою. І друга річ – подумавши, зробити ті дії, які б були ефективними і привели до бажаного результату. Для цього є жалоби.
І справді в міських кнайпах та ресторанах порожньо і тихо. На вітринах видніються прапори і стрічки.
Ну, ми також долучились до Дня жалоби, і музики ми сьогодні взагалі не включаємо ніякої. Цілий день ми транслюємо новини, які в Києві відбуваються на площі Грушевського, біля стадіону «Динамо». І також беремо участь у цьому дні.
Люди весь день моляться у храмах. Тут сльози і жаль. Ледь підбирає слова пані Наталя.
Люди моляться, палять свічечки. Дуже сумно, дуже боляче. Люди плачуть. Жінки плачуть, плачуть.
Сьогодні прощаємося з героями. Сьогодні з Сергієм. Завтра Юрія привезуть у Львів. Дуже сумно, дуже боляче. Слів вже достатньо сказано. Вже
На вулиці Вірменській вже сотні свічок. Жінки тут просто голосять. Посередині вогників портрети Сергія Нігояна та Михайла Жизневського. Їх вчора застрелили на Київському майдані.
Це перші герої Української революції дві тисячі чотирнадцятого року.
Ця людина загинула просто ні за що. Ні за що і за наш український народ.
Сум. У мене нема слів. То наші герої, які за нас віддали своє життя.
Горять вогні і на площі перед Шевченком. Тут поминають львів'янина Юрія Вербицького. Чоловіка закатували правоохоронці і кинули помирати на морозі без одягу, розповідають його друзі. Юрія забрали життя лише за те, що був львів'янином.
Ми зустрічались з друзями після Нового року на, на святах, і він сказав, що він має бути там. Все-таки вирішується доля України, і його за це дуже боліло. Він пішов, спробував взяти квиток, квитків не було. От, власне, що він поїхав за свої гроші.
Завтра тіло Юрія мають привезти до Львова. Вже сьогодні у храмах правлять за його упокій.
Другу годину там я чула, люди говорили, що буде служба, так що будемо обов'язково там, власне, з народом.
Про свою жалобу сьогодні оголосили ще Рівне та Тернопіль. Але це далеко не всі міста України. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Важкі кадри, дивитись без сліз їх важко. Важко, що таке може повторитись. Якщо чесно, емоції страху переповнюють і мене. Ми бачимо в інтернеті картинки жахливих ситуацій, побиття людей. Як це вплине на нашу психіку? Сьогодні поговоримо з психологом Юлія Коваль. Сьогодні з нами. Вітаємо.
Доброго дня.
Юлія, запитання, ситуація рано чи пізно буде вирішена, але чи, чи зробить це якийсь відбиток на людях, на психіку людей?
Безумовно, є ризик того, що люди також страждають від тих подій, які відбуваються зараз з нами. І е, хочу наголосити на тому, що люди переживають не тільки просто стрес, а взагалі дистрес. Тобто таку форму стресу, коли е, наші адаптаційні можливості, вони зменшуються набагато, і відповідно ми більше підпадаємо під певні ризики, які будуть спрямовані на людей зовні.
Ризики морального сенсу, так ви маєте на увазі?
Так.
Е, існує думка, і чи можливо в подальшому певні моральні травми впливають на фізичний стан людини, на здоров'я людини?
Звичайно, якщо людина довгий час перебуває в стресі, то вона, відповідно, починає себе гірше чути фізично, і психологія, тобто психічний стан людини, він напряму пов'язаний з фізіологічним і навпаки.
Е, існує такий термін, як мені особисто відомий, психологічний терор, тобто не лише фізичні знущання над людьми, а й психологічний вплив на всю громадськість, яка спостерігає зараз за подіями.
Знову ж таки, який це відбиток залишить і чи є певні пункти, за якими можна себе вберегти від цього негативного впливу?
Звичайно, якщо ми кожного дня переглядаємо такі страшні якісь для нас події і ситуації, ми є їхніми свідками, зокрема, то це залишає відбиток на нашій психіці. Тобто хотілося сказати, що люди, які, наприклад, індивідуальні їхні особливості, що вони схильні, ну, тривожно переживати певні якісь події і тривожитись, переживати за інших, то я би порадила, можливо, трішки менше е, обмежити коло того перегляду, який вони зараз мають. Тобто, якщо, звичайно, ми хочемо спостерігати за подіями, які відбуваються, е, ну, тому що кожен залучений до цього, однак, якщо відчуває людина, що це дуже стресово на неї впливає, то, можливо, собі певні конкретні години виділити на те, щоб бути в курсі в інформації, там, могти якось допомогти, однак не забагато цього переглядати також.
Існує думка, що не варто це спостерігати наодинці, а варто обговорювати ситуацію, можливо, з колегами, з рідними, але наодинці таким не займатися. Це достовірна інформація.
Ну, це залежить також від людини, але погоджуюсь з вами, що наодинці гірше, можливо, не так, як гірше, а краще ну, спостерігати за такими подіями, коли є з боку також підтримка людина, якщо людина дуже розпереживалася або її вразили ці події, яка може її підтримати, і вона не буде під, ну, піддана такому стресу, якщо б вона це одна переглядала.
Ще хочу почути від вас пораду, конкретний приклад. Зараз в соцмережах є популярні аватарки, можливо, ви бачили, чорного кольору, стрічками, так би мовити, в підтримку людей, які загинули на Майдані, як співчуття. Хтось каже, що це є добре, хтось каже, що це нагнітає ситуацію і, знову ж таки, люди отримують психологічні травми. На вашу думку, чи доцільно такі речі виставляти в соцмережах, ваша порада глядачам?
Я думаю, що доцільно, тому що це є певний вияв підтримки людям, тим, які загинули там, і кожна втрата, вона повинна бути оплакана, і їй потрібно приділяти увагу. І негативно чи позитивно, можливо, хтось думає, що це негативно впливає, але суто, на мою думку, це буде вияв підтримки психологічної тим людям, які там перебувають, тому що невідомо, що ще може бути.
Знову ж таки, існує думка, що часте переглядання кадрів з насиллям провокують нове насилля, інше насилля. Чи є така небезпека в нашій ситуації?
Е, ну, можна сказати, що і є, і немає, це вже залежить від людини. Якщо в людини стійка нервова система, так, вона може трошки абстрагуватись від цього і думати не тільки в одному е, руслі вирішення цього, ну, цієї проблеми, як насилля, але також і в якихось інакших. І, е, звичайно, якщо ми будемо багато переглядати е, ситуації з насиллям, людина стає е, ну, більш агресивніша, тому що, в принципі, е, вона дивиться, наприклад, е, на людей, які є жертвами, і внутрішнє відчуття просто комусь помогти або заступитися в неї виникає е, в такому плані.
Як можливо рідним зрозуміти, що твій брат, твоя мати чи твій чоловік потрапив під негативний вплив і, можливо, має певні психологічні проблеми, йому потрібна допомога? За якими ознаками можна це зрозуміти?
Ну, передусім, поведінка людини змінюється. І, наприклад, якщо говорити про посттравматичний стресовий розлад, який розвивається в людей, от якщо брати події, коли побиття студентів і те, що відбувалося на Грушевського, то е, з цих людей ми можемо казати, що там є політравма. Тобто, коли е, люди знають, зазнають як фізичного, так і психологічного певного впливу, е, не очікуючи цього, е, те, що може загрожувати їхньому життю, в них може формуватися, розвиватися цей посттравматичний стресовий розлад, і, відповідно, вони стають більш відстороненими. Наприклад, зі ста відсотків, які можуть перебувати в травматичних ситуаціях, двадцять відсотків дорослого населення, ну, тобто різко зростає їхня ймовірність того, що вони все-таки будуть мати цей посттравматичний стресовий розлад.
Піклування якраз допомагає зникненню відчуття тривоги. Це, можливо, з цієї серії, так, ваша думка?
Можливо, тому що передусім потрібна нам поведінкова активація. Якщо людина буде сидіти десь на самоті і постійно думати про цю ситуацію, яка з нею сталася, відповідно, вона просто заходить в замкнуте коло. І коли вона починає якось діяти, вона відволікається, тобто переключає свою увагу на якусь навіть допомогу, і тоді їй також стає легше, тривога спадає.
Я дякую вам за рекомендації. З нами була Юлія Коваль, психолог. До зустрічі.
Дякую.
А до цього відео, яке ми побачимо зараз, коментарі зайві.
Стой, сюда его нахуй! Кричи, люблю Беркут! Что, блядь, на топор, блядь! Бери, на, блядь, топор, блядь! Бери, говорят, блядь! Кричи, сука, нахуй! А? Я не буду, я тебя не бил, я
Далі про події стисло.
Поки люди оплакують жертв протистояння, голова Верховної Ради Володимир Рибак пообіцяв скликати позачергову сесію парламенту. Там, очевидно, говоритимуть про відставку уряду та закони шістнадцятого січня. Зібратись обранці планують наступного тижня.
Сьогодні у Львові мали судити священника греко-католицької церкви отця Демида за його участь у автомайдані в Києві. Про судове засідання священнику повідомили вчора пізно ввечері, а сьогодні зранку суд раптово перенесли. Суддя Франківського районного суду Ростислав Козюренко назначив слухання про адміністративне правопорушення на третє лютого. Посмертна слава. Міські депутати сьогодні звернулися до Андрія Садового з проханням надати померлим Юрію Вербицькому, Сергію Нігояну та Михайлу Жизневському почесне громадянство міста. Також з міського бюджету сім'ям загиблих обіцяють виділити по п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги. У Львові потрібен транспорт для перевезення лікарів до столиці. Підприємці відмовляються давати автомобілі через тиск ДАІ. Тож усім, хто може допомогти, просять зголоситись у пункт відправки, що у Львівській обласній раді.
Але ні зброя, ні бійки, ні жорстокість силовиків не лякають львів'ян. Вони продовжують стояти і блокувати військову частину на Стрийській. Попри запевнення міліції, що звідти ніхто на Київ не поїде, барикади ростуть. З яким настроєм та доки там стоятимуть небайдужі хлопці і дівчата, дізнавалась наша Марія Шепель.
Ще учора барикада перед головними воротами військової частини була утричі менша. Проте, як тільки серед людей промайнула чутка, що військові все ж таки хочуть виїхати, оперативно звезли колеса і за лічені години барикада стала розміром з паркан. Аби так звана оборона споруди трималася міцніше, спершу зробили льодову основу.
Ми почали робити, якби зносити сніг сюди, і тут от біля озера розбили ополонку і приносили сюди воду.
шістнадцятирічний Роман Гук біля військової частини чергує вже кілька днів. Хлопець каже, у складний для країни час йому не до уроків.
Мій пріоритет зараз – це і майбутнє моєї країни, і я вважаю, що я повинен бути тут, що я більше потрібний тут, ніж зараз сидіти в школі.
Найбільше людей тут увечері та вночі. Зранку вони йдуть додому спати, їх змінюють пенсіонери, студенти, школярі.
Прийшли підтримати тих всіх людей, допомогти їм. Ну, хлопці наші допомогли їм робити різні барикади. Пішли, прийшли підтримати їх, допомогти, і їжу роздавати, і принесли їм різні теплі напої.
Поки одні гріються біля бочок з вогнем, інші чекають коло самих воріт. Дівчата кажуть, іноді вдається поспілкуватися з солдатами.
Хлопці не налаштовані агресивно.
Стоять двоє на варті, а решта просто ходять.
Час від часу, час від, та, час від часу можуть сказати, кліпнути.
Моргають трошки.
Ну, ми їх питалися, чи в них є телевізори. Вони казали, що дивляться.
За кілька днів біля військової частини виникло невеличке містечко. Тут є де погрітися, перекусити.
Якщо є якась в чомусь потреба, то люди самі самі організовуються, привозять все. Ну, звичайно, що дзвонять постійно, бо зараз ми поставили біотуалети сьогодні, провели електрику, включили обігрівачі.
Тим часом міліція запевняє, зі Львова ніхто нікуди не поїде. Проте люди не вірять, певні, по той бік паркану лише чекають, поки натовп зрідіє.
Я не вірю в то. То є, то є провокація, розумієте. Вони одне говорять, друге роблять.
На протязі дня по одному покидає територію, потім десь на вечір, на, на вечір йде збір їх і відправка на Київ. То гарантовано. Тому що фактично, ну, логічно є, що, наприклад, скільки людей вийшло, частина стільки має зайти. А якщо виходить, люди постійно заходять в десять разів менше, значить, відповідно, кудись вони всі їдуть.
Небайдужі під стінами військової частини кажуть, не розійдуться, доки не припиняться збройні сутички в Києві. Тож закликають львів'ян приходити та підтримати їх. Марія Шепель, Володимир Барчук, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Такими були новини станом на двадцять третє січня. Вже завтра новий день, нові надії. Не оминемо жодної важливої події. Кажемо до зустрічі, тримаємось.